Переходимо до рубрики «Міфи». І перший міф чи реальність. У дітей не може бути тривожного розладу, бо з чого це їм тривожитись?
Звичайно, дітей може бути тривожний розлад, так само, як і в дорослих.
От супер.
Чому? Тому що ми тривожимось за якісь свої там нагальні проблеми, там, що у нас на роботі, що у нас там їсти приготувати. А діти переживають так само за свою ігрушку, іграшку переживають, так само вони переживають за свої якісь там, що мультик не такий подивились вони і так далі.
Так, так. Там щось за батьків.
Тобто за батьки переживають, батьки там помруть і так далі. Тобто в них свої також страхи, тривоги є. І є так само і порушення сну може бути. Тому є в нас і дитячі психологи, дитячі психіатри і так далі. Це все так само лікується.
Супер. Тобто...
І, до речі, хотів навести факт, не факт, а що дітям також призначається, якщо потрібно, призначається і при ОКР, при тривожних розладах, призначаються антидепресанти. І в всьому світі, і дозволено FDA, то саме там сертралін там, з 6-річного віку.
Угу.
Тобто це не означає, що дитинка там хворіє на тривожний розлад, вона мучиться, страждає, а ми не можемо лікувати, тому що немає ліків. Є ліки, і є доказові ліки, які лікують ці тривожні розлади у дітей.
Супер.
Ще такий міф, що тривожний розлад – це невроз виключно слабкодухих людей.
Відносно тривожного розладу слабкодухих людей. Це взагалі міф, саме справжній, саме який не є. <laughs> Чому? Тому що, навпаки, люди, які постійно хочуть контролювати все, вони контролюють там от і чоловіка, або чоловік жінку, дружину, маму, тата, дітей і так далі.
Маму, тата, дітей,
Навпаки, це люди власні, дуже часто мають свій характер, мають там, тобто люди, які взагалі там вони, їм все рівно.
характери
Вони пофігісти по життю, вони менше хворіють. А люди, які контролюють все, вони заробляють гроші, у них є бізнес, вони ще більше хворіють, вони хворіють на це більше.
Угу.
схильні до того
Схильні до цих
Угу.
більше.
тривожних розладів, тому що вони внаслідок стресів, внаслідок життєвих обставин, вони не можуть все контролювати, і в них виникає що? Виникає тривожний розлад.
Угу. Наступний міф, його, схоже, писала людина з біполярним розладом. Тобто, якщо нічого не робити, не хвилюйтеся, тривога пройде сама. Або, якщо тривогу навіть лікувати, вона ніколи не пройде. То ви в результаті можливо вилікувати тривогу? Скажіть нам, психіатри.
Да, це цікаве питання. Дивіться, взагалі, я вже повторююсь, ще раз повторюю, ми не повинні тривогу не повинні ми від неї позбавлятися. От саме перше по лікуванню тривоги, хоч це буде там виражена тривога, що важко, ми не повинні її просто брати і позбавлятися. Ми повинні проживати, терпіти і з нею працювати, з психотерапевтом, з допомогою ліків, але все рівно ми повинні її проживати, так? Хочу сказати, що да, є дійсно у нас хвороби, наприклад, там по типу обсесивно-компульсивного розладу і так далі. Це хронічне захворювання, яке все життя, яке може бути ремісія, але ремісія може бути і рік, і 2, і 5, і 10, і 20 років ремісія може бути. А, наприклад, той самий генералізований тривожний розлад, це хворобу можна вилікувати її. Дійсно, може працювати з психотерапевтом, приймати антидепресанти, працювати над собою, в першу чергу. От дивіться, до мене звернулася жінка, яка там приймає антидепресанти, Вже десь 2 роки, а перед тим вона 15 років на роботу ходила тільки в супроводі панічний розлад неї. Ну і ГТР, і панічний розлад разом. Вона боялася, не ходила на роботу, ходила тільки з допомогою сестри. А з роботи йшла вже самостійно. І вона от 2 роки працює над собою, сама, без психотерапевта. І вона мені сьогодні зателефонувала, що вона поїхала в місто на 2 маршрутках і така довольна, вона така радісна, лікарю, дякую вам.
Ну і перемога.
Я каже, сама поїхала. Я раніше на роботу не могла сходити сама, зараз я сама. Тобто воно виліковується, тобто але це робота над собою. Це не просто ти ліг із чашечки кави, заплатив гроші психотерапевту, психотерапевт з тобою порозмовляв, ти встав, або знайшов там золоту пігулку, випив, і ти здоровий.
Угу. Це і диво сталося.
Такого не буває. Тобто люба робота над тривожними розладами – це робота над собою.
Не буває.
Це дійсно, це пітливість, це важко, але це можна, це праця, але це можна.
Це праця.
І дійсно багато людей, які виліковуються, проживаються і отримують нормальне життя без цих тривож, яке життя в першу чергу, без цих тривожних розладів.
І покращується якість життя. Угу.